Всім привіт! Сьогодні друга частина, і що моя сестра зробила.
Отаку.
Ось така штука якась з малини.
Я їй нарвала, нарвала якусь фігню, типа вот, я їй нарвала оце. І вона зараз теж буде таке саме робити або щось інше, я не знаю. Ми ще не домовлялася з нею. Ай! Падає!
Ну так, все падається, чесно.
Я хочу от те, виш, вишневий сік видавати туди.
Що це?
Да, вот це твоя там.
А, маленька.
Вот. Все, викидаємо.
Я, коротше, ще виключаюся, то подивитися, як це буде виглядати у мене.
Так, я зараз її знімаю, як вона це робить. У мене так само я знімаю, ну, типу, робила. Вот. Вот. Ну, все. І тепер вона додає виш... вишневий сік.
М-м.
Отак, коли хоче хтось рецепт, просто ми любимо кисле, то ми додаємо дві. А хто любить солодке або чуть-чуть кисленьке, додавайте одну. А хто любить солодке, а то не додавайте. Отак вийшло в мене така каша-малаша, але потім буде норм. А в неї отака, ну вообще, ну красотки. Я буду ложити в таку фігню, а вона, не знаю. Ти в яку будеш ложити?
А я, напевно, положу ще таке.
Вона в тарілку таку. Ну, добре. Я
Моя сестра наливає воду.
і зараз собі.
Там. І от собі вона наливає.
Ой.
Чуть-чуть розлила, ну буває. Все, папа. Ну, коротше, включиться десь через чотири години. Я налила вже води для себе. Якщо вибачте, що не знімала моя сестра.
А, а в мене, я, у мене такий спрей, то я просто пшикаю. А водичку, а водичку я потім добавлю.
Ну, коротше, давайте ще раз вам покажу, як вона наливається. Отак от я наливаю водичку. Що моя сестра буде класти?
Отак беремо вилочку і отак. Вот так, так що виглядає.
Чуть плішаватеньку.
Перемішуємо. Ну да, чуть-чуть мало так.
Так, а ще вона буде знімати мене.
Ага.
Так.
Вона тепер мене попросила зняти її. От, дивіться. Чи потекло у нас?
Ну, нічого страшного.
Я... Це буде третя частина, я йду за малиною.
Добре. Всім па-па.
Па-па!
Па-па.